Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка і перші враження. Давно не було, <laughs> звичайно, це жарт, тому що на моєму каналі останнім часом вийшло багато розпаковок, і сьогодні чергова. Аромат, який я купила на осліп від бренду Byredo, і називається він Eyes Closed. Ось така от коробочка у мене. А зараз ранок, я записую це відео зранку, і незважаючи на те, що на вулиці мінус 17, досить яскраве таке сонце, і це дуже приємно, і навіть настрій з'являється. Одним словом, ось такий от аромат, який я, в принципі, не планувала купувати. Я не знаю цей аромат, він не стояв в моєму віш-листі. Купила його лише тому, що мені подобається загалом бренд Byredo. Як ви знаєте, у мене багато ароматів, майже всі вони мені подобаються. Є такі рідкі виключення. Сподіваюсь, це мені так само сподобається. Я трішечки боюсь його, тому що тут багато кориці, і це може зіграти зі мною злий жарт. Але я ніби як маю сподівання на ноту ірису, або точніше коріння ірису в середніх нотах. І, здається, там ще заявлена морквина. Це досить цікавий такий компонент. Мені подобається морква в ароматі від бренду Mask Milano, який називається Lost Alice. У мене його поки що немає, не знаю, чи буде. Ну, неважливо. Зараз ми говоримо про ось цей Eyes Closed. Чому його купила? Тому що трапилася приємна ціна на сайті Розетка. Наголошую, я вже буду розпаковувати, наголошую на тому, щоб якщо ви купуєте на маркетплейсах, таких як Розетка, то, будь ласка, купуйте у продавця саме Розетка або Розетка UA, та, яка доставляє з Європи. Тому що Розетка – це маркетплейс, там різноманітні магазини і продавці продають свої товари, і не факт, що ви купите оригінальну продукцію. Особливо це стосується косметики і парфумерії, тому я категорично не раджу купувати парфуми у будь-якого продавця на розетці, окрім самої, власне, розетки. Так, у мене це 50 мл, ось так, як зазвичай виглядає пакування. Через те, що сонце сьогодні яскраве, освітлення дещо дивне, <laughs> в залежності від того, як я рухаюсь біля камери. Все, як зазвичай, це такий, типу, як чехольчик. От ми його знімаємо, і тут у нас отака от коробочка, завжди тут запаяний ось такі от штучки, не знаю, як називаються, такі трафаретики запаяні. І мені потрібно просто відкрити цю коробку, сподіваючись на те, що вони акуратно розпломбуються, або ж доведеться йти за якимось інструментом, тому що не виходить з першого разу відкрити.
Так, збігала я, значить, за отакими манікюрними ножицями і просто цей трафаретик ось так от ножицями проріжу і сподіваюся, що мені зараз вдасться відкрити. Так, окей. Нарешті. Ось так виглядає. Тут, як зазвичай, у нас є листівочка. Флакончик добре сидить, так, міцненько сидить, тому що зазвичай у ще одного мого улюбленого бренду Amouage флакончики сидять як попало. <laughs> Вони постійно там хитаються всередині і є шанс розбити флакон, коли при відкритті. Ось так от він виглядає, покажу вам так от просто ближче. Ну що, момент істини, наносимо. Я завжди наношу на шкіру, буду наносити на свою руку ось так. У мене, на жаль, зволожені руки. Чому, на жаль? Тому що зволожила я їх кремом з ароматом лаванди. Це може трішечки завадити сприйняттю, але я вже відчуваю корицю. Я відчуваю ірис і ось цю морквинку, на яку я так сподівалася, я справді це відчуваю. Це дуже приємно. <clears throat> Але тут так само відчувається кориця, та вона не задушлива, скажімо так. Я читала в коментарях, в відгуках на цей аромат, що людям він нагадує запах глінтвейну. Я цього також трішечки боялася, тому що глінтвейн – це не тільки про корицю, про вино, про цитруси, а це ще й про гвоздику, ту яку спеція, да? І це не завжди приємно для мене. Тому я дуже хвилювалася, але насправді я не відчуваю тут гвоздики. Я відчуваю якусь таку терпкувату спецію. Тут немає солодкості, принаймні поки що, і це мене тішить так само, тому що я не очікувала солодкості, скажімо так, від цього аромату, і він не дає <laughs> цієї солодкості. Я би могла подумати, що я відчуваю тут, окрім всіх перерахованих нот, які я вже вам сказала, кориця, морквинка і ірис, скоріше корінь ірису. Тут немає квітки такої пудрово-солодкої або якогось косметичного такого акценту, ні. Тут скоріше корінь ірису, він такий припудрений, відчувається, що це ірис, але немає солодкості якоїсь такої порошковості. І я би могла подумати, що тут є лавровий листочок, тому що тут присутня така терпкуватість. Цей аромат якоюсь нотою, буквально незначною, перекликається з ароматом Так само від цього бренду, який називається, не пам'ятаю як. Треба йти в шафу дістати його, і я вам скажу зараз. Ось цей аромат він мені нагадав, Eleven Hour. З цим ароматом я і досі намагаюся якось подружитись. Тут більше кислоти. Аромат про сливу і спеції. Так само тут і кориця, і отакі от теплі, загадкові якісь спеції, але мені важко з цим ароматом. Він мені нагадує якийсь, ну, не розсіл, а маринад. От маринад, тому що розсіл – це просто сіль з якоюсь зеленню, типу там укроп, да? А маринад – це вже багато спецій, там якийсь духмяний перець, гвоздика та сама, все це розбавлено в укропі. Ну, от цей, скоріш, мені нагадує маринад. І це мене чуть-чуть в ньому відштовхує. Цей аромат приємніший, якщо говорити за мій особистий смак. Ось цей аромат Eyes Closed, він приємніший за Eleven Hour, але тут є якась нота, яка їх об'єднує. Не знаю, яка, але щось. А зараз більше і більше виходить кориці, вона така суха. Вона прям плаває в ось цьому глінтвейні. Він мені так само зараз нагадує глінтвейн, але старт у нього був дуже, до речі, ірисово-морквяний. От правда, одразу я відчула моркву, одразу я відчула ірис. Зараз він мені все більше і більше починає от він розкриватися, він повністю висох на моїй шкірі. Починає нагадувати мені глінтвейн, але я не знаю, що це за глінтвейн такий, тому що там немає вина. <laughs> Да? Тобто це от саме ось ці спеції, які додають у глінтвейн, але самого вина там немає. <laughs> Якийсь новий напій. Суха, приємна кориця, без зайвої солодкості, можливо, ледь прикопчена або якась така, знаєте, присмажена. Мене мама навчила лавровий листочок, коли я кладу в якусь страву, його потрібно запальничкою так просто підпалити, щоб він трішки так прожарився, скажімо так, і такий характерний запах, і він тоді віддає більше цей свій аромат. І тут в мене таке враження, що тут підпалили, отак от прожарили цю корицю, таку, знаєте, цю от скручену таку паличку. Тут відчувається ірис, тим не менше, але він десь там в глибині, він не домінуючий тут, це не аромат ірису.
Це скоріше аромат спецій, теплих, аромат затишний, я би сказала, зимовий. Це просто якийсь напій, який ледь нагадує глінтвейн, але це не глінтвейн, як я вже сказала, тому що тут немає вина. Теплий. Ця кориця, просто вона така піджарена, вона дуже приємна, це мені дуже подобається, тому що я боюся трішечки цієї ноти, як я вже казала. Я хвилювала, що вона мене буде дратувати, але вона мене абсолютно не дратує, навпаки, вона мені дуже тут подобається. Я хочу прям нанести, ви знаєте, ось цей аромат Eleven Hour собі на іншу руку. Я все ніяк не можу з ним ради дати, з цим ароматом, тому що ну, от щось мене в ньому відштовхує, якась от нота, вона мене чуть-чуть дратує, і я не можу позбутися ось цієї думки, що він мені нагадує маринад на помідори. Одразу такий кисловатий маринад виходить. Це дуже дивно. Аромат прям на любителя ось цей. Оцей набагато приємніший Eyes Close, якщо говорити про мій смак на даний момент. Хоча я ось цей носила восени, особливо коли його купила, але якогось такого кохання у нас з ним не сталося все ж таки. Ну, маринад. Ну, приємний. Приємний. Але все ж таки маринад. Розумієте? Якщо ви маринуєте помідори, саме помідори, то це от дуже нагадує такий маринад на помідори. Ну, цей дуже красивий. Якщо ви любите корицю, варто звернути свою увагу на цей аромат, тому що вона тут дуже прям приємна, вона тут не задушлива, вона тут не занадто така пудрова, ну, типу, не перемелена така кориця, знаєте, вона не солодка. Зараз ця морква, таке враження, що вона варена вже. І це приємно, якщо ви колись їли морквяні пироги. Це дуже смачно і так незвично. От я раніше часто готувала морквяний пиріг з корицею, до речі, з мускатним горіхом, з такими спеціями. Просто замішувала тісто, вже не пам'ятаю, яке там таке щось схоже на бісквітне, терла на крупну тертку моркву і додавала в неї корицю, додавала в неї мускатний горіх. І все це змішувала і запікала, і це було дуже ароматно. І цей пиріг виходив не солодкий, тому що, ну, він смачний, просто він не солодкий, такий помірний. Можна, звичайно, додавати багато більше цукру, і тоді він буде солодкий. До чого я ці всі пироги? До того, що це приємно. Розумієте, якщо ви їли колись морквяний пиріг, от воно щось нагадує. Угу. І морквяний пиріг, і глінтвейн без вина. <laughs> Цікавий аромат, дуже цікавий аромат.
Прикопчена кориця тут головна. Да. Одним словом, друзі, якщо ви маєте або знаєте цей аромат, напишіть обов'язково вашу думку стосовно нього, мені буде цікаво почитати. Це вже 12 чи 13 флакон від Byredo в моїй колекції, але все ще немає тих ароматів, які я хочу, які є в моєму віш-листі, над якими я думаю, але з'являються ось такі, ну, небажанки, скажімо так, але приємні такі несподіванки, тому що, ну, гарний аромат. От мені він більше подобається, ніж попередній. Однозначно. Цей зараз, в цю погоду, в цей мороз буде просто такий затишний, зігріваючий ось цей Eyes Closed, прям хочеться <laughs> закрити очі, да? А той попередній, ну зараз, напевно, не його час, він хоче теплої осені, я так думаю. Угу. Ой, цей дуже прям, мені дуже він подобається. Я відчуваю тут і корицю, і моркву, і ірис. Всі три ноти гарно відчуваються. Вони не дивні тут, не якісь задушливі. Вони настільки в цьому танці злились, вони настільки якось правильно зібрані, ну дуже гарний аромат. Ура! Я задоволена, що ця сліпа покупка вдала. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео, і буду чекати ваших коментарів. Одразу зараз, тільки коли це відео я виставлю на YouTube, перше, що я зроблю, це піду дивитися <laughs> ваші коментарі, що ви скажете стосовно цього аромату. Дякую за увагу, бережіть себе, всім па-па.